З 22 листопада у територіальних сервісних центрах МВС вводять новий графік. Відтепер вони починатимуть працювати на годину раніше зранку і на годину раніше закінчуватимуть свою роботу увечері.
Наказ номер 121 від 14.11.22 року по ГСЦ. Тобто він цитується так: про внесення в дію правил внутрішнього службового розпорядку державних службовців ГСЦ МВС і правил внутрішнього трудового розпорядку працівників ГСЦ МВС України по Україні. Оскільки працюю я, то ми спрацювали з 9 години до 18. А сьогодні щодня, значить, працюємо ми вже з 8 години ранку до 17. Надаємо послуги для тих, хто до нас звертається, ми настаємо вже з 8 години ранку.
При цьому зберігається п'ятиденний робочий графік з вівторка по суботу включно. Крім того, з графіку прибрали обідню перерву. Відтак, з 22 листопада діятиме такий розпорядок роботи. З вівторка по п'ятницю з 8 до 17, у суботу з 8 до 15:45, неділя та понеділок – вихідні дні.
Це було вирішено в рівні головного сервісного центру, тобто, мабуть, на тому, щоб економія електроенергії і в зв'язку з частими відключеннями електроенергії, щоб надати більше послуг, щоб люди змогли не тільки до нас, вони приїхали, мають просити, тут тривога, потім світла немає, інтернет. Я думаю, що в цей час якраз з 8 було прораховано, що з 8 години до 17 можна більшу кількість надати послуг в зв'язку з тим, що і відключення, або там планові чи не планові, тобто можемо надати ці послуги, тому що люди звертаються до нас з інших регіонів. От дуже у нас сьогодні вже рано утром, а вже у нас полтавські автомобілі стояли у дворі.
Проте розпорядок роботи головного сервісного центру МВС та регіональних сервісних центрів МВС залишаються незмінними. Нагадаємо, що отримати талон попереднього запису в терміналі безпосередньо в приміщенні сервісного центру МВС можливо не пізніше, ніж за годину до кінця робочого дня. Також записатися можна онлайн на сайті сервісних центрів МВС у розділі «Є запис».